Привіт всім! Мене звуть Євгеній і ви знову на каналі TM ZHENATAN. Друзі, в сьогоднішньому відео я хочу злити з витримки червоне вино двадцять другого року із отакої дубової діжки об'ємом п'ятдесят літрів. Вино витримувалося рівно одинадцять місяців, і мені дуже цікаво, яких смаків та ароматів придала ця дубова діжка червоному вину. Дану дубову діжку я зробив першою в своїй такій бондарській кар'єрі, кар'єрі бондаря-самоучки. Вона вже мені служить, мабуть, п'ятий рік. І я думаю, що ця заливка була останньою. Також я хочу сьогодні поділитися з вами своїми напрацюваннями, своїми думками щодо термінів витримки в дубових діжках, в залежності від об'єму, в залежності від віку бочки і скільки разів можна заливати домашні напої у дерев'яну діжку, щоб отримувати який-небудь ефект. Для зливання своїх домашніх вин я, як завжди, використовую ось таку пластикову трубку і шматок силіконової трубки, які ось тут з'єднуються. Пластикова вона така жорстка, не гнеться, і нею дуже зручно зливати червоні вина з бочок або робити будь-які інші переливки з бутиля в бутиль і так далі. Для того, щоб злити вино з бочки, нам потрібно зняти гідрозатвор, тому що я всі вина, які знаходяться на витримці, тримаю під гідрозатвором. В процесі витримки винові все одно проходять якісь процеси хімічні і відбувається виділення вуглекислого газу або інші якісь там бульбашки виходять. І щоб не було надмірного тиску на бочку, так само і на бутиля, я завжди ставлю гідрозатвори. Також в процесі витримки червоних вин може відбуватися яблучно-молочне бродіння, так зване Я М Б. І для того, щоб був вільний виход парів чи газів, які там утворюються, я встановлюю гідрозатвори. Після такої довготривалої витримки нам необхідно гарно витерти заливний отвір, зняти гідрозатвор і можна приступати до процесу зливання вина з бочки. Друзі, не встиг я зняти гідрозатвор, як у погребі пішов такий приємний аромат червоного вина, витриманого червоного вина. Цей аромат ні з чим не можна порівняти. Хто скаже, що можна використовувати там дубові чіпси, дубові там кусочки, шматочки, скажу вам, то все брехня. Краще дубової бочки для витримки домашніх вин немає нічого.
Друзі, я зливаю після витримки вино ось ось такий полікарбонатний бутель з кулера. Хтось скаже, що для домашніх вин використання такого пластикового чи полікарбонатного бутиля буде шкідливо. Я використовую такі бутиля для короткочасного зберігання своїх домашніх напоїв. Тобто між витримкою вина в діжці і розливом по пляшкам. Після витримки домашнього вина в дубовій діжці вино повинно відпочити на протязі десь двох-трьох неділь. Потім воно розливається по пляшкам і далі відбувається витримка у скляних пляшках. Коли ж ви плануєте довго зберігати домашнє вино, то тоді безумовно потрібно використовувати тільки нержавійку або скляні бутилі. У таких короткотривалих термінах витримки, тобто коли нам потрібно перелити вино з однієї ємності в іншу, коли там потрібно злити з бочки і потримати там дві-три неділі, навіть можна місяць-два, то ніякої шкоди такі пластикові бутилі нашому напою не завдають. Це стосується тільки вин міцністю десь до чотирнадцяти-шістнадцяти градусів. Всі інші міцні напої потрібно тримати виключно в скляних, в скляних бутилях та пляшках. Враховуючи те, що вино буде знаходитися в ньому доволі нетривалий час, ніякої шкоди напою цей бутиль не завдає. Поряд із цією бочкою знаходиться нова дубова бочка, яку я зробив восени минулого року. Я зробив для себе дві таких бочки, і там теж знаходиться на витримці червоне вино. І ось ще одна моя бочка, це бочка з нержавійки, в якій я теж витримую свої вина. Друзі, ну і в процесі зливання вина з бочки, як же його не скуштувати? Обов'язково потрібно продегустувати напій, оцінити його смак та аромат, чим я зараз і займуся. Друзі, вино повністю прозоре, темно-рубіновий колір, ніжний аромат вишневої кісточки. От знаєте, такий аромат, як клей із вишні. Коли ми були малими дітьми, ми любили відколупувати з вишні отой такий застигший клей і жувати. Оце точно такий аромат. Вишневий аромат, десь віддалено чути мигдаль, доволі відчутні нотки дуба, пахне бочкою. Ну, дуже, дуже, дуже гарний аромат. Спробуємо, що в нас вийшло на смак.
Сухе вино з такою відчутною кислинкою, доволі відчутні нотки дуба, тобто дубової бочки, така наявна гірчинка. Хочу сказати, що оця така гірчинка, вона придає особливого шарму даному винові. Дуже смачне вино, так що рекомендую. Ну і в продовження даного відео я хотів би поділитися з вами своїми напрацюваннями щодо термінів витримки домашніх вин у дубових бочках. Скільки ж витримувати вино у дубовій бочці в залежності від об'єму, в залежності від того, скільки разів ми заливали в цю дубову бочку. Еталоном витримки червоних вин являється двісті двадцять п'ять або двісті двадцять восьмилітрова бочка, в яку заливається червоне вино терміном на один рік. Тобто протягом одного року в такій бочці вино витримується і рахується, що в такій новій бочці вино отримує всі необхідні, так скажемо, аромати і смаки, щоб бути еталонним. Ну, це так прийнято у Франції. Друзі, враховуючи, що ми живемо не у Франції, і бочки в мене набагато менші, а саме об'ємом п'ятдесят літрів, я рекомендую витримувати домашнє вино у дубовій бочці, у новій дубовій бочці протягом десь двох-трьох місяців. Тобто перший раз ми заливаємо вино на такий термін – два-три місяці. Потім потрібно вино продегустувати, зробити контрольну спробу, контрольну дегустацію і для себе вирішити, чи його потрібно зливати, чи можна потримати ще. Якщо ж бочка в нас уже була у використанні, тобто ми заливали вино у неї там два, три, п'ять разів, то з кожним разом термін витримки можна збільшувати. Припустимо, ось у цій бочці, яка вже в мене слугує десь років чотири чи п'ять, і я вже не знаю, скільки разів заливав у неї вино, то цього разу вино витримувалося одинадцять місяців. Так, вино дуже смачне, дуже ароматне, але я думаю, що цю бочку я вже буду виводити з роботи, а замість неї зроблю ще декілька нових дубових бочок об'ємом п'ятдесят літрів. Ця ж дубова бочечка буде використовуватися для витримки кальвадосу або інших міцних напоїв. І я думаю, що вона ще послужить.
При витримці домашніх вин я рекомендую використовувати бочки як мінімум об'ємом п'ятдесят літрів. Ну, хоча б тридцять, але не менші. Коли ви використовуєте менші бочки, то там навіть термін витримки складно визначити, тому що площа контакту домашнього вина із внутрішньою поверхністю бочки доволі велика. Вино дуже швидко насичується дубовими танінами, його можна перетримати, в результаті отримати так званий плінтус. Плюс, хочу сказати ще, що витримка вина в дубовій діжці – це не тільки насичення вина дубовими танінами, тобто ароматом дерева. Це ще і процес мікрооксидації. Вино е, поступово насичується киснем через пори деревини і проходить процес мінімального окислення вина та інші хімічні процеси, які благотворно впливають на майбутній смак та аромат вина. Тобто використовувати маленькі бочечки я не рекомендую зовсім. Так, їх можна використовувати для міцних напоїв. Ось ззаду ви бачите, в мене використовуються маленькі шестилітрові бочки для витримки різних міцних напоїв. Зараз тут залита виноградна чача, це бочка з шовковиці, це бочка з клену, а це бочка мікс. Половина клепок у ній дубових, половина зроблених із шовковиці. На виході з цих бочок я отримаю дуже ароматні та смачні міцні напої, які, так скажемо, високо оцінили мої друзі, знайомі і які ми куштуємо на всякі там свята та заходеньки. Так ось, друзі, перед тим як купити дубову бочку, ви повинні визначитися, що ви в ній будете витримувати. Тобто, якщо вам нужна бочка для витримки міцних напоїв і у вас об'єми будуть доволі великі, великі, то там я рекомендую використовувати бочки від шести, дванадцяти і вище літрів. Якщо ж ви будете займатися домашнім виноробством і хочете отримати справжнє таке, ну, смачне, ароматне домашнє вино, то тоді вам потрібно купити бочку як мінімум, ну, двадцять-тридцять літрів, але не меншу. І ще одне питання, яке я хотів би висвітлити в даному відео, це що робити з бочкою після того, як ми злили з витримки домашнє вино. По-перше, бочку потрібно гарно вимити холодною водою, не гарячою, а холодною водою. Тобто вимити весь той осад, винний камінь, який там є всередині, і гарненько висушити. Потім, якщо ми плануємо її зразу ж використовувати, можна обробити її розчином піросульфіту або окурити, як то кажуть, е, такими пластинками сірки, сірчаними шашками так званими, які продаються в винних магазинах. Я їх не використовую, я всі бочки Промиваю розчином піросульфіту калію. Це такий білий кристалічний порошок, який є дезінфектором. І його розчином я дезінфікую весь свій, свій виноробський посуд. Так ось, якщо ми плануємо використовувати бочку, ми її промиваємо, сполоскаємо холодною водою, обробляємо розчином піросульфіту і заливаємо нову партію вина на витримку. Що ж робити, якщо в нас немає такої достатньої кількості вина, щоб заповнити бочку під саму зав'язку? Тому що вино на витримці повинно бути залите в бочки під шпунт. Тобто, ну, на палець. На палець ви не доливаєте для того, щоб було, була можливість розширитись винові при нагріванні, то що температура в погрібі може змінюватися. І закриваємо гарно пробкою або ж гідрозатвором. Що робити, коли нема вина і бочку потрібно зберігати? Її можна зберігати сухою, але вона досить швидко розсохнеться, почнуться, почнуть злітати обручі, і тому я рекомендую заповнити її спеціальним розчином. Для того, щоб зберегти бочку протягом одного року, потрібно зробити розчин, який складається з звичайної чистої холодної води, і в яку ми додаємо піросульфіт калію і лимонну кислоту. Із розрахунку на один літр об'єму бочки ми додаємо два грами піросульфіту калію і один грам лимонної кислоти. Робимо розчин у якійсь ємності, тобто на п'ятдесятилітрову бочку дубову нам необхідно зробити розчин, який буде складатися із ста грам піросульфіту і п'ятдесят грам лимонки. Все це діло розводимо в невеликій кількості води, набираємо десь до половини бочки холодної води, виливаємо туди розчин, доливаємо до повного, гарно покалапуцяємо її, щоб розчин розмішався, і закриваємо пробкою. Бочка з таким розчином може стояти протягом року. Тільки періодично туди потрібно доливати холодну воду. Через рік, якщо ви не будете використовувати цю бочку, ви можете розчин злити і залити новий, або ж залити вино, або інший міцний напій. І в завершення я хочу сказати тост. Друзі, я хочу підняти цей келих смачного і ароматного червоного вина і побажати вам та вашим сім'ям здоров'я, добробуту, миру і злагоди. За вас! Дуже смачно. Кому сподобалось відео, ставте лайки, діліться відео з друзями і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!